Всім привітик! Сьогодні розкажу про захист в басейні. Ходила в термальні води і згадала, що дуже хлорована вода, і вона дуже пересушує волосся, особливо блонд, це просто жесть. А, які рекомендації? Перше, коли ви йдете до басейну, перед цим змочіть волосся в душі і нанесіть на нього фінішне захисне масло. Ем, друге, якщо у вас довге волосся, ви його заплетайте або в косу, або в хвостик. Третє, якщо вам подобаються шапочки, окей, без проблем одягаєте ще й захисну шапочку в басейн. Четверте, коли ви виходите з басейну, треба придбати такий легкий очищаючий шампунь, який змиває важкі метали. Є такі в продажу, є L'Oreal, є бренд Chi, пошукайте, знайдете. Далі наносите на волосся або захисний крем, або захисний цей масло. Промакуєте гарно полотенцем волосся, п'ять хвилин даєте просохнути самому, а потім сушите феном. Фен бажано використовувати з іонізацією. Він не так, вони тоді не так, як це називається, електризуються. І що ще? А що зробила я? Я не сушила волосся, я не сушила волосся, я зробила максимальну зачіску, щоб вони висохли самі, щоб їх взагалі не чіпати, дійшла додому, помила волосся, зробила маску глибокого відновлення на тридцять хвилин під тепло. І потім знов я не сушила його взагалі феном, воно само висохло. Тому ось такі поради.